Якщо ми говоримо про умовних яструбів, ну от у нас є, наприклад, в дискусії, якщо ми про парламентські партії будемо, да, наприклад, Європейська солідарність має 6,4, да, динаміка була до зменшення, тому що, наприклад, ще в травні 8% було. Натомість, якщо ми подивимося, є рейтинг такий, як 5,7, це партія Буданова, була 5,2 в минулому місяці, це запит умовних на яструбів. Є питання, ну, Азову наразі як бренд, це умовно те, що пов'язується з Андрієм Білецьким, також 4,9. При тому, що там Притула, наприклад, 4,7. То сумарний рейтинг умовного там Азову з умовним партією Буданова – це такі яструби, які борються, ті, хто продемонстрували, що здатні захищати. Водночас, наприклад, партія умовного Залужного 22,7. Це говорить про те, що це оця агломерація, це ті, на кого надіється, хто може подбати. Умовно, патерналісти, які хочуть, щоб хтось захистив, в особі цих політичних сил будуть бачити сильних політиків, які будуть проводити сильну політику в обороні національної безпеки. Водночас, якщо подивитися очікування миру і зростання в результаті дискусії, яка була, ну, я би пов'язував партію, яка хоче зупинити, стабілізувати і безпеку, це будуть ті, хто будуть голосувати за партію президента. Наприклад, партія, умовно, Блок Зеленського чи партія Зеленського 18,3%. Тобто ми бачимо, і додати туди можна, да, в тому числі, наприклад, там і Разумкова, і яка от партія Разумкова, до прикладу, Розумна політика 3,0, Сергія Притули 4,7. Це будуть такі помірковані виборці. Але водночас варто зазначити, що фактично 15% не визначені. Тобто в переліку поточних не бачать того, хто би міг.